Вводиться фактично така система норм, де рішення приймається, можуть прийматися довільно, буде вибіркове правосуддя. Скажімо, не говориться е, точно е, при визначенні іноземного агента, що таке політична діяльність. Люди, які створювали цей закон, не розрізняють політику, політичну діяльність від діяльності, яка англійською називається policy, або створення, допомога в створенні планів, програм, платформ діяльності, якихось планів дій уряду, які спрямовані на те, щоб покращити щось в цій, цій, цій сфері.
Інституції теж, так?
Е, значить, неясне поняття політичної активності або е, політичних дій. Е, далі, скажімо, поняття екстремізму абсолютно розмите. Тобто завдяки цьому законодавству ви можете взяти будь-якого активіста і сказати, так, ми тебе сажаємо, тому що ти, скажімо, от, агент, екстреміст, і ти ще, ти ще, скажімо, ну, ну, скажімо, когось критикував, це неправдиво, ти не довів це.
Агент-екстреміст.
Ну, скажімо, ти підняв питання, ну, наприклад, вишки Бойко, да? Всі підняли журналісти питання про те, що там тендер якийсь от він неясний. Чому так дорого, коли можна було купити дешевше? Відповіді не було. А, значить, тоді стала громадськість говорити, ага, це, знаєте, це корумпована людина, значить, або корумпована оборудка. Це можна довести. Відповіді не було. Довести дуже важко, тому що це на рівні державної інституції. Значить, ага, ти, це клевета, як сказав би Царьов, да?
Наклеп, да?
От. Значить, за, за стаття за наклеп. Уже ти можеш бути притягнутий і засуджений, причому досить серйозні штрафи і так далі. Тобто, інакше кажучи, підкреслюється, що цей закон, який прийнятий, він дає простір для вибіркового судочинства. Це продовження того вибіркового судочинства, яке ми знаємо.